Михайло Корпанець живе на вулиці Гастелло, 15. З дитинства з сусідами ніколи не конфліктував. Та й ніколи було, зважаючи на роботу далекобійника. 2-3 дні на місяць удома, постійно в рейсах, аж поки не здало здоров'я. Та кілька років тому сусідній будинок продали і в нього в'їхали нові сусіди.
Приходжу з рейса, вони починають, розбили забор, мій забор подвинули, виноградник пропав у мене абсолютно. Я почав возмущатися, що то? Почали сарай строїти. Як я повозмущався, звірили документи, да, я правий, вони залізли до мене. Вони прекратили на тому. Я поїхав у рейс, дзвонять мені сусіди, що у тебе йде стройка у дворі повним ходом.
Збудували сусіди сарай, згодом і курник, а паркан перенесли у двір пана Михайла на півметра. Здавалося б, що таке півметра, та коли автівка не влазить між будинком і сусідською огорожею, вже не до жартів.
Подвинув забор, все построїв, всі ушит по сараї, сей курятник. Я не можу не з машиною, коротше, я повністю не можу подвір'ям користуватися, так як має то бути.
Сусіди побудувались на підставі нібито письмової згоди з паном Михайлом, але в цій угоді стоїть підпис «Картанець», а мав стояти «Корпанець». І в цьому є підтвердження графологічної експертизи.
Є у мене заключення експерта криміналістики, що це не мої підписи. Є заключення судексперта, що це незаконно построєно, ці сараї. Я нічого не хочу добитися, тільки щоб своє, я ні до кого не залазив, нікому я не мішаю, щоб мені не мішали. Получається такий замкнутий круг знову. Зараз же знову суд мені відмовив у піднятті цього діла, прокуратура відмовила, і куди мені далі звертатися.
Бюрократичні установи відфутболюють пана Михайла від однієї служби до іншої, а як до діла, то, як кажуть, віз і нині там.